Друзі, всім привіт! Знову новий відосик до вашої уваги. І я хотів привітати нових глядачів на каналі. Бачу, вас вже стає ще більше і більше, тому дякую, що дивитесь, сподіваюсь, вам подобається. Сьогодні ми будемо знімати не мою пробіжку, а нарешті ми відвідаємо нашого друга Євгена та трохи зануримось в його тренування з професійним тренером. Бігати ми за ним не будемо, тому що не здоженемо, а поїдемо за ним на велосипеді. І так буде краще знімати. Тож погнали! Підкачали колеса та вирушаємо. Офіційно розпочинаємо велосезон. Який запашок, да?
Вам не спекотно.
Знайомтесь, це Євген, хто не знайом. Яке сьогодні тренування по плану?
А, п'ятнадцять, о, вісімнадцять кілометрів. А, на пульсі сто п'ятдесят.
Отак от. Пишіть в коментарях, який ви думаєте, це в нього буде темп. Зі своїм не порівнюйте. Будемо супроводжувати його з Вікторією.
Вікторія брехня.
І поки ми тут біжимо, хочу підняти питання, точніше відповісти на ось цей коментар, який ви зараз побачите, про те, як правильно ставити стопу на п'ятку, на носок чи на середню частину. Залишаю можливість найрозумнішим і найкомпетентнішим бігунам відповісти на цей коментар в минулому відео. А в свою чергу, з власного досвіду, скажу так, як людина, яка одного часу передивилась всі відео на цю тему, я зрозумів, що правильно не думати про це, бігти як тобі зручно. До того ж, чим швидше ви будете бігти, тим ймовірніше положення стопи буде змінюватись. Потім, коли я монтував, я вирішив подивитись на нашому прикладі та на прикладі інших бігунів і ще раз впевнився в тому, що коли змінюється швидкість бігу, змінюється і робота стопи. Умовно кажучи, вам не треба думати, як ставити стопу, організм це робить за вас та сам обирає техніку, яка найбезпечніша для вас. Не забувайте, що найголовнішою функцією нашого організму є адаптація. Саме тому ви і прогресуєте. За рахунок того, що організм сприймає швидкісну пробіжку як стрес, адаптується і наступного разу намагається перенести це саме навантаження менш вразливим до організму. Ніби каже, через таке ми вже проходили. Тож прислухайтесь до свого тіла, воно вам фігню не порадить. І повернемось до техніки стопи. Я маю підмітити, що існує безліч кенійців та інших бігунів, як я, які мають індивідуальну техніку і можуть бігти з п'ятки навіть при темпі три хвилини на кілометр. Коротше, це питання індивідуальне.
Розбирайтесь в ньому самі. І головнішим за це питання є питання, куди ставити ногу. Тобто правильно ставити ногу під себе. Зараз ви можете бачити на прикладі Євгена, і також з'явиться картинка, де лінії покажуть те, що я маю на увазі. І яка відстань вже в тебе?
шість п'ятдесят вісім.
І який середній темп, розкриємо питання.
чотири дев'ятнадцять.
чотири дев'ятнадцять, друзі, на пульсі сто п'ятдесят. Дивіться, він навіть не дихає. Поки ми тут біжимо, пишіть про техніку Євгена. Що правильно, що неправильно. Та пишіть, чи хочете ви побачити більш розгорнуто про тренування Євгена, про спеціальні бігові вправи, які він робить, та ще щось. Заїжджаємо в нашу улюблену Ображіївку, відстань десь вісім кілометрів. Ще трошки вперед і вже треба бігти назад. Половина вже є, біжимо назад, хто біжить, <laughs> а хто їде. Якщо дивитись на цей кадр, може здаватись, що стопа Євгена здійснює посадку на п'ятку. Але якщо придивитись далі уважно, то помітно, що він приземляється на середню частину стопи, і далі стопа відпрацьовує, і він вже відштовхується з носка. Ось така от сьогодні різноманітна хвилинка. Покидаємо Ображенбург. Які в тебе об'єми на тиждень?
На даний час шістдесят кілометрів. Але кожного тижня трішечки підіймаються.
А я минулого тижня набігав п'ятдесят сім кілометрів, що вважаю теж непогано. Такі графіки були. Ну і, наприклад, ми будемо бігти десятку наступного місяця. В якому темпі ти думаєш пробігти?
Думаю, в темпі три тридцять, три двадцять,
А особистий?
три двадцять п'ять, мабуть.
Тобто вже на початку сезону ти думаєш, можеш видати такий результат, так?
Сподіваюсь,
Ну а хулі.
треба максимально швидко бігати.
Ну що там по відстані?
По відстані чотирнадцять кілометрів.
А середній темп?
Середній темп чотири сімнадцять.
Ось такої, друзі. На пульсі сто п'ятдесят.
І не питайте, чому Жека в шортах, бо він вже має повноцінне право на це, бо вже прийшла весна. Тому роздягайтесь, не соромтесь, бігайте хоч у трусах. Е, друже, давай.
Давай.
Ну а ми направляємось додому, завтра будемо знімати нашу пробіжку. Настав і наш час побігати. Я вже закінчую сьомий тиждень тренування з Гарміном. Сьогодні ось таке тренування. Сьогодні в нас лонгран, а потім я ще буду виконувати відрізки з певним темпом. А Вікторія вже буде відпочивати в цей час. Вже майже два кілометри є, а Віка вже хоче додому.
Успіємо.
А ще я хотів підняти питання варіабельності. Чи хтось з вас слідкує за цим показником і чи задовільні ви їм? Тому що в мене завжди низька варіабельність, і будемо розбиратись у цьому питанні. Бо я не зовсім розумію, на що впливає в бігу ця варіабельність, тобто що відбувається, коли вона низька, і що впливає на її. Тому що навіть коли в мене задовільний низький пульс у фазі відпочинку, вона теж низька. Будемо розбиратись. Бачу давнього сторожа. Привіт! Тим часом я майже звик бігати завжди з камерою в лівій руці. На початку сезону було трошки важко. Іноді я кладу її в карман, але так не прикольно, тому що завжди щось відбувається прям негайно. Потрібно бути готовим. І тому, коли я біжу, я тримаю палець на кнопці, щоб одразу можна було вімкнути. Половина повільного відрізку вже є. Вийшло сонечко, залишилось п'ять кілометрів, а потім, якщо Вікторія матиме гарний настрій, познімає мене трохи, як я бігаю ці швидкісні відрізки. Знову побачимо мою рагульну техніку. Кілометр по чотири двадцять три.
Молодець.
Ух. Я зробив це, відрізочки ставлю от сюди. Було важкувато, але я вже адаптувався до такої швидкості. На цьому стадіоні особливий кайф. Діточки курять, дорослі бухають, а я роздаю мотивацію. Наче так. І Вікторія молодець. Трохи побігала зі мною. Подаємо приклад, що треба купляти після пробіжки.
То ми насправді в магазин бігаємо.
Немає нічого зайвого, все, що навколо зовні, мить не залишає тайного, тече, як ріка наповну. Пристрасть шепоче так солодко, у калюжі важко знайти натхнення. Ти моє молоко, вибух від зіткнення. Боже, я так хотів відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям велику купу листів. Боже, я так хотів, але, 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 але. Пробуджую сплячі недоліки, знову раптом сумую по комусь. Засмучені фарби символіки засяють декілька днів по тому. Світ збагачений складними питаннями, що тримають мене за руки. Хто був першим, йдуть останніми, відновлюють дивні рухи.
Боже, я так хотів відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям велику купу листів. Боже, я так хотів, але, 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 але. Боже, я так хотів відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям велику купу листів. Боже, я так хотів, але, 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 але. Боже, я так хотів відпустити у небо усіх птахів. Боже, я так хотів, але завжди не вистачає лише декілька днів. Боже, я так хотів відправити друзям велику купу листів. Боже, я так хотів, але, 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 але. Боже, я так хотів, але, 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 але. Боже, я так хотів, але, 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 але. Боже, я так хотів, але, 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 але. Боже, я так хотів.